Вітаю, шановні підписники та гості мого каналу. Мене звати Oksana Tykha, і це серія відео Adobe Illustrator для дизайнерів та ілюстраторів одягу. Сьогодні у цьому відео я хочу показати вам, як створити звичайний ґудзик. І перше, що ми повинні зробити, це знайти інструмент еліпс, інструмент створення форми еліпсу. Клікаємо лівою кнопкою миші на нашій монтажній області і задаємо параметри нашого ґудзика. Нехай це буде 3 см на 3. Ґудзик діаметром 3 см. Створюємо еліпс трошки менший. Також клікаємо лівою кнопкою миші, і нехай це буде еліпс 3 мм. Це буде отвір, дірочка в нашому ґудзику, і її треба зараз розмножити і симетрично розмістити один до одного, щоб це було схоже на красиві отвори. Для цього я виділяю наш маленький еліпс, нажимаю комбінацію клавіш Ctrl-Shift-M. Це викликає функцію посунути. І хочу зараз створити копію нашого отвору і перемістити її вправо. Вправо це буде по горизонталі, нехай це буде 0,7 см, по вертикалі 0. Нехай воно не по вертикалі не двигається нікуди. Нажмемо Preview, щоб побачити результат, і Copy, щоб створився ще один об'єкт, один маленький еліпс. Так, згрупую, нажимаю Ctrl-Group на клавіатурі. Знову виділяю ці два маленькі еліпси, йду до функції Move, подвинути, Ctrl-Shift-M. Тепер по горизонталі я ставлю 0, а по вертикалі 0,7. Знову прев'ю нам дозволяє побачити результати і копію. Виділяю всі чотири еліпси, групую їх комбінацію клавіш Ctrl-Group. І виділяю, або можу трошки сюди передвинути наші отвори, або нехай вони тут так і будуть. Я зараз вам покажу дуже класну функцію в Adobe Illustrator, щоб не ручками і ну, не шукати центр. Це може таке релаксуюче заняття, Ну, мені подобається знаходити <laughs> направляючі лінії, і цей момент, коли центри співпадають, це <laughs> дуже приємно, але якщо ми хочемо працювати на ефективність і на скорість, краще користуватися якимось автоматичними функціями. Тому я вам зараз покажу функцію інструменту Align, інструмент вирівнювання. Задаю команду вирівняти по горизонталі і по вертикалі. І програма сама нам знайшла центри пересікання цих об'єктів. Далі це ще не один об'єкт, це 5 об'єктів. 5 об'єктів разом, але нам треба зробити повноцінний ґудзик. Тому я виділяю всі ці об'єкти разом, йду до інструменту обробки контурів Pathfinder і шукаю кнопочку Exclude. Все, ми нажали, і тепер це повноцінний ґудзик. Зараз ви бачите, я приміню до нього колір, і ми вже будемо бачити, що, ну, за цим об'єктом якийсь простір, що це вже повноцінний ґудзик. Якщо ми залишимо наш створений ґудзик так, це буде нам нагадувати вигляд цього ґудзика, ну, як спереду. Але якщо ми хочемо додати якоїсь площини до цього ґудзика, такого ефекту 3D, то ми можемо зробити наступну хитрість. Копіюємо цей ґудзик, наприклад, Transform, ні, не так. Виділяємо, зажимаємо Alt і пересуваємо його вправо. А тепер ми хочемо за допомогою ручок, <laughs> пальчиків, ми шукаємо таку позицію, щоб цей ґудзик нам дещо показував те, що відбувається позаду. Можна під таким кутом показати, під таким кутом. Ну, і це нам буде нагадувати деякий ефект 3D. Ну і такий ґудзик, ґудзики та в звичайному житті вони можуть мати різну форму, і багато з них має такий товстий контур зовнішній. І я просто його створила звичайним еліпсом, тільки трішки поменше. І він дає також таке нагадування, як у цього ґудзика є ребро.
Можна зробити цю лінію трошки товщою або навпаки тоншою. Мабуть, так навіть буде більш реалістично. Якщо ви хочете відобразити, наприклад, ниточки, ми беремо Pen Tool і малюємо такі рисочки, нитки. Задаємо товщину, щоб це була, ну, відповідно, товщина відповідно до ґудзика реалістична. Я тут округлила кінці, щоб теж був якийсь ефект 3D. Будь ласка. Або крестик, так, можна ще зробити. Щоб не робити механічно це, я хочу відобразити за допомогою функції Reflect. Будь ласка, мені нічого не потрібно було двигати. Досить реалістично, я вважаю. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Якщо цей матеріал був для вас корисний, я прошу вас поставити лайк під цим відео, розширити це між вашими друзями, колегами, кому це буде цікаво. Підписуйтесь на мій канал, тому що я планую випускати більше відео. І особливо дуже <laughs> чекаю на ваші питання або запити на те, що вам було цікаво знати про роботу в програмі Adobe Illustrator стосовно дизайну та ілюстрації одягу.